Всім привіт! Мене звати Аня і це мій канал, де я пояснюю, як правильно вирішувати завдання з математики і фізики різних рівнів. Сьогоднішня тема – це додавання від'ємних чисел з підручника для 6 класу математики Олександра Істера, частина 2. Отже, поїхали до завдання 1028. Заповни в зошиті таблицю. Перше, що в нас є, це потрібно додати х до y. В нашому випадку додати мінус 8,37 до мінус 9,8. Тобто ми плюсик можемо з вами проігнорувати, буде мінус 8,37, мінус 9,8. Ну і як вчать як мінімум один метод, можна мінус винести за дужки. Тоді буде 8,37, додати 9,8. У нас вийде мінус 8,37 додати 9,8. Це у нас вийде з вами якраз таки 18,17. А в відповіді ми можемо написати мінус 18,17. Наступне завдання. Так само з вами будемо вирішувати. У нас є мінус 13, потрібно додати до мінус 1,1 другої. 1,1 друга – це те саме, що 1 ціла плюс 1 друга. Так, 1 друга – це 0,5. Тобто вийде 1,5. То давайте з вами зразу віднімемо, скажімо так. Мінус 13, мінус 1,5, мінус виносимо 13 плюс 1,5, вийде мінус 14,5. Наступне завдання. Мінус 2 п'ятих треба додати до мінус 3 десятих. Необхідно знайти таке спільне число, на яке ділиться і 5, і 10. Це 10. Щоб зробити внизу з п'ятірки 10, потрібно домножити на 2 весь дріб. Тобто в нас вийде мінус 2 на 2 вийде 4, 2 на 5 вийде 10, мінус 3 десятих, мінус виносимо за дужки, 4 десятих плюс 3 десятих. У нас чисельники додаються, а низ незмінний 10. Тобто в прикладі в нас вийде мінус 7 десятих. Наступне завдання. Мінус 11 дванадцятих, мінус 5 дванадцятих. Давайте з вами запишемо. Так, так як у нас між ними знак плюс, потрібно взяти дужки, це у нас знову ж таки яке завдання вже виходить четверте. Так, мінус 11 дванадцятих, мінус 5 дванадцятих. Ми з вами мінус виносимо за дужки, буде 11 дванадцятих плюс 5 дванадцятих. Верхушку ми додаємо 11 плюс 5.
Низ не чіпаємо 12. У нас вийде з вами мінус 17 дванадцятих, або якщо ми 17 поділимо на 12, беремо по одному, віднімаємо. Від 17 12 виходить 5, вийде 1,5. Тобто мінус 1,5. Завдання виконане. Зараз в табличці продублюємо з вами. Мінус 1,5 і наступне це мінус 7 дев'ятих додати до мінус 11 п'ятнадцятих. Обов'язково потрібно знайти число, яке в нас буде спільним кратним найменшим для 9 і 15. 9 ми можемо розкласти як 3 на 3, а 15 ми можемо розкласти як 3 на 5. Так, тобто число трійка в нас повторюється, НСК чисел 9 і 15 – це число, яке повторилося, один раз записуємо, і всі ті, які не повторилися, теж записуємо при множенні. У нас вийде 9 на 5 – 45. Нам необхідно зробити внизу кожного дробу 45. На що помножити 9, щоб вийшло 45? На 5. На що домножити 15, щоб вийшло 45? На 3. Тепер записуємо мінус 5 множити на 7 – 35, 5 множити на 9 – 45, мінус 3 множити на 11 – 33, 3 множити на 15 – 45. Мінус виносимо за дужки, а в дужках 35 плюс 33 в чисельнику та 45 у знаменнику. Додаємо. У нас з вами вийде мінус 68 45, або якщо ми 68 поділимо на 45, ми беремо по одній цілій. Віднімаємо, у нас вийде 23. Тобто вийде мінус 1,23 45. Дублюємо відповідь у табличку. І насправді це все завдання. Ви сьогодні навчилися додавати від'ємні числа, раціональні числа. На цьому все. Всім дякую за перегляд, ну і до зустрічі!